Забезпечити цілодобовий вільний доступ до укриттів, визначити відповідальних за це осіб та промаркувати приміщення, якщо до сьогодні це не було зроблено. Такі невідкладні рішення 2 червня ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням заступника Чернігівського міського голови Віктора Геращенка.
Я вас всіх прошу, треба так організувати самостійно роботу, щоб коли тривога, щоб люди мали доступ. Це перше. Тепер я хотів би вас всіх також спрямувати на таку думку. Треба здійснювати постійний контроль. Чому? Тому що, щоб у нас не було диверсій. Війна, військовий стан і всяке може бути.
Чернігів, як і чимало міст по країні, вкотре порушив це питання після ракетного удару по столиці напередодні, коли під зачиненим сховищем від ракети загинули 3 людини, ще понад 10 отримали поранення. Розпорядження про обов'язкову доступність найпростіших укриттів та захисних споруд у форматі 24/7 того ж дня підписав виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
У нас ведеться постійна робота по укриттям комунальними підприємствами або різними підприємствами власності, кому вони належать. У нас є військова адміністрація, яка активно хоче займатися питаннями укриттів, і вона створювалася для вирішення безпекових питань. І, відповідно, ми би хотіли більшої активності з їхнього боку в цьому плані. Не тільки критика, що десь укриття не в ідеальному стані, не буває всього в ідеальному стані, а якихось конкретних дій, в тому числі було б добре, якби вони працювали над залученням державних коштів для ремонтів тих укриттів, які вони вважають в неналежному стані. На жаль, протягом більше 100 днів ми чуємо лише якісь політичні заяви, якісь фотосесії в укриттях. Я би хотів, щоб був в тому числі інформація чи звіт від військової адміністрації, наскільки вони зробили фоток чи відео в укриттях, а що вони конкретно зробили. Я вам скажу на це питання відверто. За ці 4 майже місяці вони нічого ще не зробили для укриттів. Тому я звертаюся публічно і вимагаю більшої результативності в плані укриттів від військової адміністрації.
У березні під час місячника з благоустрою за його дорученням у місті перевірили стан всіх захисних споруд, а управителі мали вирішити питання своєї компетенції у підвалах житлових будинків, аби вони були у будь-яку хвилину готові прийняти людей.
Була створена комісія, Віктор Михайлович Геращенко цим питанням займався як профільний заступник. Вони робили і виїзди, і робили і прибирання, в тому числі за кожне укриття, яке є в системі там, чи ЖЕКів, чи ОСББ, є відповідальні. Якщо відповідальні десь не справляються зі своїми функціями, це питання до мешканців, можливо, їх треба переобрати або стимулювати працювати, тому що ці відповідальні, в принципі, по їхнім зверненням Конкретним зверненням до комунальних підприємств, які утримують ці будинки, то питання вирішується.
Рішення комісії з ТЕБ та НС одразу довели до відома керівників структурних підрозділів міської ради, управлінь, комунальних підприємств, ЖЕКів, ОСББ, представників правоохоронних органів та ДСНС, оскільки це безпекове питання, серед запрошених на засіданні був і очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Нагадаємо, впродовж 2022-2023 в рамках програми облаштування найпростіших укриттів для підвалів багатоквартирних будинків було закуплено і передано на зберігання старшим 770 генераторів, понад 600 біотуалетів, 7 тисяч лавок для сидіння та понад 1000 ємностей для води. Коштом міста і донорів ремонтувалися та забезпечувалися усім необхідним укриття у школах, садочках, медичних закладах та на комунальних підприємствах.